Його ім'я було синонімом боротьби, не війни, боротьби. За прозорість, за відповідальність, за правду, яка не боїться вийти на світло. Віталій Шабунін – один із тих, кого не можна було купити, кого не можна було налякати. Але саме за це його вирішили зламати. Мене звати Олексій, і це Зінчук Подкаст. Я не буду мовчати, бо мовчання – це нова валюта страху. І в цьому епізоді я покажу вам, як саме в країні, що воює за свободу, переслідують тих, хто бореться за неї всередині. В той час, коли російські ракети влучають у міста, коли волонтери везуть останню аптечку на нуль, коли е, діти ростуть у підвалах під гуркіт сирен, влада в Києві відкриває кримінальну справу проти Шабуніна, не проти корупціонера, не проти зрадника, проти воїна, який з перших днів повномасштабної війни пішов служити, проти антикорупціонера, який ризикував своїм життям задовго до війни, бо сказав правду не тому, кому це було вигідно. Державне бюро розслідувань, інструмент, який мав би вичищати бруд із державних кабінетів, вирішує переслідувати Шабуніна. Їм не сподобалося, що він, будучи військовим, їздив до Києва на машині, яка була призначена для військових потреб. Їздив, бо мав справи. Їздив, бо не перестав бути громадянином. А знаєш, хто ще їздив на волонтерських авто? Кирило Тимошенко, людина, яка не воює, людина, яка каталась на автівках і заселялась у п'ятизіркові готелі, поки фронт тримався на скотчі та молитвах. І знаєш, чим це закінчилось? Нічим. Влада його прикрила, бо він свій, а Шабунін чужий, бо не мовчав. Вони завжди бояться тих, хто говорить, і ще більше тих, кого слухають. Шабунін і Центр протидії корупції оприлюднили документи про схему «Амністія для постачальників бракованої зброї». Так, амністія, тобто пробачення тим, хто постачав на фронт неякісні снаряди, хто крав з бюджету війни, хто ставив під загрозу життя наших бійців. А Банкова хотіла все це забути, переписати, залити бетоном мовчання. І вони знали, Шабунін не дасть. Тому і придумали справу смішну, брудну, дріб'язкову, але небезпечну. Бо це не просто про нього, це про всіх нас. Сьогодні вони назвали його ухилянтом. Завтра назвуть тебе диверсантом, бо написав пост, бо поставив лайк, бо не промовчав. Вони хочуть, щоб ти мовчав. Вони хочуть, щоб кожен, хто має голос, зник.
А якщо не зникне, то хай принаймні сидить у військовій частині без паспорта, без Києва, без права говорити: у тебе все ще є ілюзія, що ми живемо не в Росії. Тоді я тобі нагадаю, у Шабуніна вилучили планшети його дітей, у дітей. А сам обшук проводили у квартирі матері пілота Джуса, героя, який загинув. Їм байдуже, у них немає святого, їм треба страх, їм потрібен приклад. Тому вони обрали його. Суд Печерський. Той самий, в якому судили Луценка, Тимошенко. Дежавю? Ні, це вже не спогад. Це сценарій, новий сезон серіалу «Слуга народу», тільки тепер без жартів і без сміху. Суддя Світлана Гречана. Вірна, мовчазна, виконлива. Її підпис як автомат. Там, де треба, там, де вигідно. Вона вже закривала справи Тимошенка, виправдовувала Тишлека, людей з епохи великого будівництва та розпилу, схематозу. Вона не бачила порушень, бо порушення – це, це не коли крадеш, а коли розповідаєш, хто краде. Запитай собі, чому суддя, яка закриває очі на мільярди, розплющила їх на поїздку Шабуніна в Київ? Бо їй наказали, бо система не хоче боротись з корупцією. Вона хоче зламати тих, хто бореться з нею. Е, прокурор Шмальов. Улюблена цитата з поліцейського з Рубльовки. «Одно дело, коли гроші не пахнуть, а друге, коли не пахне грошима». Це його рівень, це його кодекс. Він живе за іншим законом, тим, що пишуть на Банковій, а не в Конституції. А тепер уяви, уяви, що цю систему дали в руки найвищій посадовій особі, тій, яка носить футболку з гербом, говорить про демократію і в той же час переслідує тих, хто справді не боїться сказати: тут злочин, тут зрада, тут крадуть. Зеленський боїться не Росії, Зеленський боїться Шабуніна, бо війна – зручне прикриття, війна дозволяє все – забрати право, заборонити питання, переписати ворогів. І тепер головний ворог для них – це не Путін. Це той, хто хоче чесності в тилу, той, хто нагадує, без тилу не буде фронту. Але не все так чисто навіть у спробах мовчання. Підозра Шабуніну – це не просто акт залякування, це сигнал попередження. Не висовуйся, не пиши, не публікуй документи, не показуй схеми. Вони хочуть, щоб кожен Шабунін цього суспільства згинув у темряві. І вони не шкодують ані військових частин, ані паспортів, ані сімей.
А далі гірше. Ольга Стефанішина, колишня міністерка юстиції, після кількох скандалів отримала посаду в Брюсселі. Не суд, не допит, не слідство. Посаду. Там, де немає питань, там, де немає журналістів, там, де її більше не наздожене питання про квартиру, про майно, про чоловіка, що володіє арештованими активами. А тепер подивися, хто отримує перепустку, а хто – підписку про невиїзд. Закон – та більше не рамка, закон – та це зброя. І вони використовують її не проти тих, хто краде, а проти тих, хто питає, а чому крадете? Запам'ятай це. Сьогодні вони переслідують Шабуніна, завтра – журналіста, післязавтра – тобі, бо лайкнув не те, бо написав не так, бо не повірив, коли сказали «все добре». А потім буде новий закон, як у Росії. Закон про іноземних агентів, про заборону антикорупційної діяльності під час війни. Бо війна – це прикриття, а страх – ну, нова політика. І знаєш, що найстрашніше? Що це працює. Коли ти мовчиш, вони виграють. Коли ти не питаєш, вони продовжують. Коли ти не підтримуєш, наступний на черзі ти. Тому я говорю це прямо зараз. Віталій Шабунін – це не просто людина, це лакмус, це тест для кожного з нас. Тест, який ми не маємо права провалити. Якщо сьогодні ми не захистимо того, хто говорить, завтра не буде кому говорити. Якщо сьогодні ми не підтримаємо того, хто воює з корупцією, завтра ми будемо жити в корупції. Якщо сьогодні ми не бачимо, що Банкова – це, це вже не символ державності, а символ страху, завтра страх стане формою правління. І тоді питання вже не в тому, хто винен, а в тому, хто ще не зник. Підтримай тих, хто не мовчить, підтримай Шабуніна.